Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і це вже третій випуск, який ми присвячуємо головній скандалістці та ньюзмейкерці британської королівської родині, а саме Меган Маркл. Ви вже могли бачити попередні два мої відео, які ми присвятили Меган, її коханню з Гаррі, їхньому першому побаченню, як Меган входила в Б К Р, заручини, весілля і таке інше. Ми навіть розібрали її перший рік у статусі герцогині Сассекської. А сьогодні перейдемо нарешті вже до найгарячішого, просто для такого пекельного, смаженого, до того, чого ми так любимо. Будуть найгостріші новини, ну як новини, факти про Меган, а саме Мегзіт, інтерв'ю Опрі. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Нагадаю вам, що Меган та Гаррі оголосили про свій вихід з королівської родини восьмого січня, якраз напередодні дня народження Кейт Міддлтон. Таким чином вони, бачите, започаткували традицію псувати свята родичам. І у інші якісь важливі дати для членів британської королівської родини вони випускали якісь свої там чи то інтерв'ю, чи то оголошували якісь інші е, новини гучні про себе і таким е, чином перекривали е, гарний інфопривід для Б К Р. Я сподіваюся, що тут ви, як і я, не вірите у співпадіння і також думаєте, що Меган це робить навмисно. Передбачала, що Гаррі та Меган продовжать співпрацю з іншими членами британської королівської родини, коли переїдуть до іншої е, країни, але ні, бо спочатку я вам нагадаю, що вони хотіли взагалі жити на дві країни, у Британії е, та у Канаді спочатку. Але вже, ми, як ми знаємо, згодом вони приїхали до С Ш А, але про це трошки пізніше. Тоді такий баланс між країнами вони пояснювали так. Цей географічний баланс дозволить нам ростити нашого сина із вдячністю до королівської традиції, в якій він народився, і надасть нашій сім'ї простір, щоб сфокусуватися на наступному розділі, включно зі створенням нашої нової благодійної організації. Цитувала Сассексів тоді бі бі сі. До того ж, у своїй заяві Гаррі та Меган оголосили, що готові відмовитися від фінансових привілеїв і заробляти на життя самостійно. Однак відмовлятися від титулів подружжя не збиралося. Саме цей факт і викликав неоднозначну реакцію суспільства і звинувачення у спробі всидіти на двох стільцях. Втім, про це трошки далі. Офіційну причину Мегзіту Сассекси так і не назвали, але існують кілька версій, чому подружжя прийняло таке рішення, тож версія перша. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Гаррі критикував медіа через цькування його дружини, Він проводив паралель із трагічною загибеллю його матері і надмірною увагою журналістів до Меган і порівнював це зі ставлення медійників до його дружини. Друга версія – це невикорінний расизм британського суспільства, яке так і не змогло прийняти напівафроамериканку Меган Маркл, а також нібито Меган утискав принц Вільям. Ну і третя версія, вона йде особисто від мене. Меган просто не змогла пережити той факт, що вона не буде головною скрипкою, головною зіркою у британській королівській родині, бо на той момент ще існувала сама королева, за нею йшла Каміла, а за Камілою йшла Кейт, а вже потім тільки всі е, звертали увагу на Меган, і вона просто не змогла це пережити. Ми вже з вами не раз обговорювали, що британська преса, якою б не була майбутня королева, вона завжди її захищатиме у медіа, а на інших членів британської королівської родини їм трошечки начхати, і це суттєво не задовільняло Меган Маркл. Тож, коли вона зрозуміла, що в Британії її зіркою number one не стати, вона просто взяла і переїхала до Америки. Так, тепер я хочу з вами поговорити про реакцію палацу на Мегзіт Гаррі та Меган. Букінгемський палац просто був ні сном, ні духом про рішення Сассексів. Тож королева після оприлюднення заяви Гаррі та Меган скликала просто негайну родинну нараду. Терміново до палацу з'їхалися Чарльз, Вільям та Гаррі. Кажуть, що Меган була присутня по відеозв'язку, тоді вона знаходилася у Канаді. Ну, тобто, знаєте, таке рішення, ой, я наробила, вибачте, гімна, але особисто на нараду до королеви не приїду, буду відсиджуватися через відеозв'язок, а ти, Гаррі, чоловічок мій коханий, віддавайся, будь ласка, за нас двох один. Мегзіт обговорювало впродовж двох з половиною годин, повідомляло тоді People. Результати перемовин оприлюднили на офіційному королівському сайті. Цікаво, що в стейтменті тодішньому жодного разу не вжили слова принц, герцог або герцогиня. Лише один раз подружжя називають The Sussexes. Тож, цитуємо стейтмент. Сьогодні в моїй родині відбулося дуже конструктивне обговорення майбутнього мого онука та його родини. Моя сім'я та я повністю підтримуємо бажання Гаррі та Меган створити нове життя для себе як для молодої родини. Попри те, що ми воліли би, щоб вони залишалися членами королівської родини з повною зайнятістю, ми поважаємо та розуміємо їхні бажання жити більш незалежним життям, продовжуючи бути дорогою частиною моєї родини. Цитуємо королеву. Відтак, зі слів Єлизавети Другої, пара мала пройти певний такий перехідний період, протягом якого вони б жили в Канаді, ну тобто в Об'єднаному Королівстві. Підсумком наради щодо Мегзіту Парі заборонили використовувати приставку їхній королівській високості, а от статуси герцогів Сассекських залишили. Б К Р вирішила дати Гаррі і Меган рік, аби ті спробували влаштувати своє життя в іншій країні, а потім вирішити, що ж вони таки хочуть. Чи хочуть вони продовжувати життя на іншому континенті, або вони будуть готові повернутися до Англії та продовжувати служити британському народові. Додамо, що відмова від офіційного статусу старшого члена британської королівської родини не є ще частим фактом, але досить звичною річчю. Наприклад, такий вибір за своїх дітей при їхньому народженні зробила дочка Єлизавети другої, принцеса Анна. В результаті діти принцеси Анни, Зара та Пітер, вони не мають жодного статусу, вони не принци, не принцеси, вони взагалі не мають жодного статусу. Так, при їхньому народженні вирішила саме принцеса Анна. Відсутність статусів у Зари і у Пітера не дорівнює тому, що їх не вважають за членів королівської родини. Так, їх просто не називають їхня королівська високість, принцеса Зара або там принц Пітер, місіс Зара, містер Пітер, ось так їх називають, без оцієї приставки, без титулів, але е, вони беруть участь в усіх найголовніших подіях, які відбуваються в королівській родині. І родина Зари, і родина Пітера, вони е, відвідували усі заходи, присвячені ювілею королеви Єлизавети. Вони е, брали участь у похороні королеви Єлизавети. Пам'ятаєте, отой караул онуків? Там були і Зара, там був і Пітер. Ну, тобто, як, якщо ти не маєш титулу, це не означає, що до Букінгемського палацу тебе не пустять, якщо ти є онуком королеви, але просто не носиш звання е, або титул принца. Сассекси склали з себе повноваження старших членів королівської родини тридцять першого березня дві тисячі двадцятого року. Напередодні вони з'явилися на службі у Вестмінстерському аббатстві. Я думаю, ви також пам'ятаєте той вихід їх. Останньою Меган була дуже вишукано вбрана, це її е, зелений лук, він мені тоді дуже сподобався, вона була просто, ну, конфетка, як то кажуть. Але наряд Меган також неможливо забути, як і холод, який того дня просочив аббатство, адже майже ніхто з дійсних членів Б К Р не хотів говорити з парою. Вільям та Кейт активно ігнорували Сассексів, в цьому їх підтримали навіть принц Едвард із дружиною Софі. Зараз невеличкий відступ, поясню, чому на пару образилась решта членів британської королівської родини, особливо Кейт та Вільям. До речі, ці подробиці відкриваються в пресі тільки зараз. Тодішні ще кембриджські дуже образилися на Гаррі та Меган, оскільки на них звалився ще більший обов'язок, ще більше обов'язків звалилося на плечі Кейт та Вільяма. Вони через Гаррі та Меган мали Відвідувати ще більше якихось заходів, якихось церемоній, мати більше патронатів. Тобто все те навантаження, яке було розподілено між всіма членами королівської родини, тепер більшість через відхід Гаррі та Меган лягло на плечі саме Кейт та Вільяма, і, ну, звичайно, вони були цим незадоволені. Це якби на роботі е, ваш колега звільнився, і вся, і все його навантаження навалилося на вас, а вам за це і не доплачували би. Я думаю, ви б також були б не дуже задоволені. До того ж, через від'їзд Гаррі та Меган збільшилася увага преси до родини Кембриджських, особливо до дітей. І це ще одна причина, чому Вільям так сильно ображений на Гаррі, адже Вільям вважав, що його діти ще дуже замалі, аби до них так прискіпливо ставилася преса. А Гаррі майже постійно розказував всім, як він любить своїх племінників, але по суті він їх, ну так, підставив добренько, ну, молодець. тридцять першого березня дві тисячі двадцятого року Гаррі та Меган опублікували прощальний допис на особистій сторінці в Інстаграм та закрили її. Пара прагнула вийти з королівської родини саме у цей день, оскільки в останній день березня завершується фінансовий рік в Букінгемському палаці. Меган Маркл та принц Гаррі просто хотіли вчасно відзвітувати про виконану роботу та кошти, які вони витратили на благодійні проєкти. А тепер я хочу з вами трошки проговорити про те, взагалі на чиї ж кошти жили Гаррі та Меган. Персональні статки принца Гаррі на той момент оцінювалися у тридцять дев'ять мільйонів доларів, а Меган понад п'ять. При цьому дев'яносто п'ять відсотків коштів на їх утримання надавав принц Чарльз з доходів від герцогства Корнуольського. Ще п'ять відсотків забезпечувала їхня частка у суверенному гранті. Це частина прибутку з власності корони, яка витрачається на утримання королівської родини. Через складання королівських повноважень пара лишилася цього гранту, але за бажанням їх міг продовжувати підтримувати принц Чарльз, і він робив це ще десь рік, наскільки я пам'ятаю, але це не точна інформація, на жаль, я не знайшла підтвердження, але ну, мені здається, я читала десь таке, що він ще якийсь час їх утримував. Крім того, у братів, у Вільяма і Гаррі є кошти, які їм залишила мама, принцеса Діана. Втім же зараз, завдяки книгам Валентайн Лоу і Кеті Ніколс, які ми обговорювали раніше, посилання на цей випуск я залишу вам угорі, ми вже знаємо, що Меган планувала вихід з королівської родини завчасно, тож продумувала, скажімо так, відхідні шляхи. Так, як зізнаються колишні працівники офісу Сассексів, ще будучи старшими членами Б К Р, Гаррі та Меган вже розглядали можливість укладання угод з Netflix, Spotify та Disney. Тож бідствувати вони точно не збиралися.
Переїзд в Північну Америку, яким він був. Спершу родина орендувала житло в Канаді, а потім в США. Вони обрали для себе розкішні віли, а згодом придбали будинок в елітному районі Санта-Барбари у Каліфорнії. Саме там пара розпочала нове життя, сподіваючись на приватність, але ось ці фото, на яких Меган та Гаррі роздають жителям Каліфорнії їжу, викликають купу сумнівів щодо тієї приватності. Ми з вами говоримо про життя селебрітіс, тому я просто в житті не повірю, що ці фото зроблені випадково і за ось цим мовним кущем герані на Гаррі з Меган не чекав завчасно домовлений папараці. Меган нам ще в майбутньому доведе, що вона таки хоче приватності, але тільки такої, яку вона її бачить. Що це значить? Все дуже просто. З британськими журналістами Меган не вдалося би домовитися. Вона не Каміла, ні Кейт і навіть не Єлизавета Друга. Меган не майбутня королева. Пресі не вигідно відбілювати її ім'я. Вона не піклуватиметься про її кришталеву репутацію і таке інше. ЗМІ, навпаки, буде дуже цікаво нарити про неї щось таке пікантне, щоб збільшити свій тираж та продати якомога більше газет. З американською пресою домовитися вже набагато простіше. Просто уявіть, вона для американців справжня попелюшка, яка одружилася з реальним британським принцем. До того ж, Меган американка, а тобто вона ближче американській пресі, ніж холодна та скута і дуже-дуже правильна Кейт Міддлтон. Саме тому американським ЗМІ простіше і краще відбілювати репутацію саме Меган Маркл, а не Кейт Міддлтон. Тому, на мою думку, Маркл обрала правильну стратегію з розряду «де народився, там і згодився». На своїй землі домовитися з пресою легше, от вона це і зробила. І вирішила стати саме в Америці superstar number one, а не бігти у вічному і завчасно програному марафоні з Кейт Міддлтон. Втім, періодично Меган не забуває грати на публіку, що вона хоче приватності, тому вони з Гаррі навіть звертаються до правоохоронців, оскільки на них нібито влаштовують справжнє полювання. Писали навіть, що на територію їхнього будинку запускали дрони, аби подивитися, що ж вони там роблять. А також в Америці пара вже заснувала благодійний фонд Sussex Royal. Логотипом організації була корона, ну бо засновники то королівські особи, хай Бог милує. Але тут вже увірвався терпець Єлизаветі Другій, і вона заборонила використовувати корону в логотипі, і слово Royal також заборонила використовувати. Меган та Гаррі через свого помічника Оміда Скобі навіть намагалися якось сваритися онлайн з Єлизаветою. Вони, мовляв, намагалися довести, що слово «royal» не належить якійсь певній людині, ні в кого нема на нього патента, тож Гаррі та Меган можуть його використовувати. Я не знаю, хто їм там подзвонив, хто їм там затулив рота, але таки Все ж таки домовилися, щоб Гаррі і Меган не використовували ані корону, ані слово «Royal». Тоді вони перейменувалися в організацію Archie Foundation, яка тільки Бог знає, чим займається. Вони обіцяли випускати якісь подкасти, з яких ми чули, якщо мене не підводить пам'ять, лише один. І те він запам'ятався лише тим, що у випуску кілька слів сказав малий Арчі. Ну, та й таке. Сорокарічні люди відірвалися від бабусиної спідниці і якийсь час шукали себе. У липні того ж року Меган написала відвертого листа у видання The New York Times, в якому зізналася, що пережила викидень. Бачите, заговорили про дітей, і моє дитя прискакало. Це був липневий ранок, який почався так само, як і будь-якого іншого дня. Після того, як змінила Арчі підгузок, відчула різку судому. Я впала на підлогу, тримаючи сина на руках і співаючи колискову, щоб ми обидвоє заспокоїлися. Коли обіймала свого первістка, то знала, що втрачаю другу дитину, написала Меган тоді у New York Times. Після цього Маркл госпіталізували, і через декілька годин вона вже лежала на лікарняному ліжку, поруч був Гаррі, вона тримала його за руку і в той момент відчула клейкість його долоні. Меган поцілувала його руки, які були мокрими від сліз. Вона вдивлялася у холодні білі стіни і намагалася уявити, як подружжя оговтається після втрати малюка. Дуже сумна історія, не дай Бог комусь пережити такий досвід. Єдине, що в мене питання, напевно, лише до себе, чи варто було виносити таку відвертість на таку широку аудиторію, але ми знаємо Меган, знаємо її як феміністку, як жінку, яка прагне підтримувати інших жінок, тож, можливо, таким чином вона просто хотіла сказати, що вона така, як і інші, що вона також переживала втрати і що її життя не ідеальне. Втім, на щастя, доля швидко подарувала подружжю ще одного малюка. чотирнадцятого лютого на День всіх закоханих Сассекси опублікували зворушливе фото, де було помітно круглий животик Меган. Проте милування новою вагітністю було недовгим, оскільки світ готувався до іншої інформаційної вибухівки від пари, бо вони мали дати сенсаційне інтерв'ю подрузі Меган Опрі Вінфрі. Однак ще до інтерв'ю в пресі почали писати, що колишні працівники офісу Сассекських активно скаржаться на екс-роботодавців, говорять, що Меган поводилася грубо та зухвало з персоналом. Маркл же заявляла, що все то брехня, то наклеп, а от палац обіцяв розібратися у справі та оголосив про початок розслідування. Коротко про результати трошки згодом. Якщо ви дивилися попереднє відео про Меган, то ви і так вже все знаєте. А зараз я хочу зупинитися на тезах, які Меган видала в інтерв'ю Опрі. Тож, чим нас порадувала Меган?
Перше. Зізнанням, що вона хотіла покінчити із собою, коли була вагітна Арчі, через пристальну увагу преси. Меган розповіла, що поки вона була членкиною королівської родини, її постійно відвідували думки про самогубство. Це були дуже ясні, справжні і дуже страшні думки, сказала вона. Мене не можна було залишати на самоті. За словами Меган, вона звернулася до кількох високопоставлених співробітників королівського двору, просячи про допомогу або про можливість потрапити до лікарні, але їй нібито відмовили, сказали, що подібний крок викличе погану реакцію, це зіпсує репутацію. Після цього вона звернулася до однієї з кращих подруг принцеси Діани, не знаю навіщо, але думки про самогубство продовжували її відвідувати, і вона нічого не могла з цим зробити. Меган також зізналася, що відчувала, що нібито перебуває у полоні після того, як її водійське посвідчення, паспорт та банківські картки відібрали після весілля. Як решта членів Б К Р їздить за кермом, то загадка, звісно. Також Меган нас порадувала зізнанням, що члени Б К Р расисти, бо когось, а зараз пишуть, що саме Камілу, дуже цікавило, яким же народиться Арчі, наскільки темною в нього буде шкіра і бла-бла-бла. Я вже просто не можу казати про цей скандал з, зі шкірою Арчі. Вже просто язик болить від скандалу з колготками Шарлотти та скандалу з кольором Арчі. Меган була обурена тим, що у Арчі не буде титула принца і належної охорони. Чому на той момент Б К Р вирішила саме так, я розповідала вам у минулих відео. Гаррі ж, у свою чергу, скаржився, що члени Б К Р не засудили публікації британських таблоїдів, в яких обговорювалася расова приналежність Меган. Гаррі нагадав, що проти колоніальних інтонацій журналістів виступили понад сімдесят членів парламенту. Але ніхто з членів моєї сім'ї за всі три роки так нічого і не сказав. Це боляче, цитую принца Гаррі. А на самому початку інтерв'ю Меган зізналася, що до весілля ніколи не намагалася знайти в інтернеті інформацію про принца Гаррі. Вона додала, що, бачите, таки знала про існування королівської родини, але ну ніколи не цікавилася подробицями їхнього життя. Давайте залишимо це без коментарів, бо в мене просто волосся дибки стає від слів Меган. Я не знала, як робити реверанс, а гімн Великої Британії вчила в таксі. Меган заявила, що Кейт напередодні весілля змусила її плакати, тому що вони не зійшлися в вибору кольору суконь для дівчаток, які мали нести квіти, коли наречена йшла до вівтаря. Після цього Кейт перед нею вибачалася, надсилала їй квіти, але ми з вами знаємо, що хто вже там кого образив, то ще треба розібратися. Це просто викликайте Бенедикта Камбербетча з, з доктором Ватсоном, щоб вони розібралися, бо там чорт ногу зломить. А, ну і сенсаційні заяви вони робили щодо їхнього весілля, нібито вони з Гаррі Не хотіли пишного свята, а насправді одружилися за три дні до офіційної церемонії в садах палацу. Це був спектакль для всього іншого світу, але ми хотіли провести цю церемонію тільки для нас. Маркл додала, що пара обвінчалася під час невеликої приватної церемонії, яку провів єпископ Кентерберійський, який, я вам нагадаю, згодом спростував це твердження, і на яку гостей не запрошували, і навіть не запрошували членів е, сімей. Як стверджує Меган, свідоцтво про шлюб, яке зараз висить на стіні в їхньому будинку, датовано днем саме цієї закритої шлюбної церемонії. Ну і, ну і окей, ну ок, ну типу, і що? Гаррі підкреслив, що бачив дуже багато збігів у життях його дружини і його матері принцеси Діани, які до того ж ускладнилися через расові проблеми і нападки на пару в соцмережах. Боже, які страсті. Він неодноразово звертався по допомогу, але йому біднесенькому відмовляли. Як сказав Гаррі, в один з моментів його батько принц Чарльз перестав відповідати на телефонні дзвінки. До того ж, принц стверджує, що остаточний розрив між Б К Р та Сассексами стався після того, як Гаррі та Меган відвідали Австралію. Тоді, за словами Гаррі, його родичі почали ревнувати Меган до публіки, оскільки побачили, як легко вона спілкується з людьми і як тепло її приймають. Ну просто Діана е, повернулася на землю у тілі Меган Маркл. Вибачте мене, будь ласка, за такі жарти, але то ну просто неможливо вже слухати. Меган же своєю чергою сказала, що їй ніхто не допомагав у підготовці поїздки. Вона, напевно, сама бідненька е, цей, як його, бронювала квитки, бронювала готель, збирала речі, тягла ті чемодани до е, приватного джету. Все сама, все сама. Їй довелося самій шукати в інтернеті всю необхідну інформацію, включно зі словами державного гімну. Боже, оця людина перетрудилася, звісно. Підсумувала інтерв'ю Меган словами: «Я не знаю, як після всього, що вони зробили, королівська родина чекає, що ми будемо сидіти мовчки. Вони грають активну роль у поширенні брехні про нас». І ось це інтерв'ю вийшло в той час, коли дев'яносто дев'ятирічний принц Філіп вже три тижні перебував у лікарні. Тож, а що було далі, я розкажу вам вже у наступному випуску. У Меган Маркл така велика біографія, така детальна, така пікантна, що ми не можемо її розібрати навіть за три випуски, нам треба більше. Поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною час. Дуже вас прошу лайкати та коментувати це відео, адже завдяки цим вашим активностям це відео побачить більша кількість людей і наша спільнота буде розширюватися. Саме таким чином ви безкоштовно У просуванні нашого каналу. Дуже дякую тим дописувачкам та дописувачам, які підтримують наш канал фінансово. Я просто неймовірно вам дякую, оскільки ви в таку скрутну годину для України знаходите ще е, засоби підтримувати і наш канал. Якщо ви хочете доєднатися до підтримки нашого каналу, то реквізити картки є на екрані та у дописі до цього відео. Ми будемо вам дуже вдячні. Ми робимо все, аби ви мали цікавий україномовний канал і не дивилися русняві е, помийки. Тож, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на зе ес у, не ігноруємо сигнали тривоги, бережімо себе, люблю, цілую, ваша королівська блогерка. Ну а що, війна війною, а Royal Blog за розкладом.